Погляньте, яку юшку я привіз з Хмельниччини. Точніше, рецепт такої юшки. Я колись постійно варив або курячий бульйон, або грибну юшку. Ніколи не міг подумати, що це можна робити разом. Був на Хмельниччині на роботі, і мені розказали про ось такий рецепт. Коли варите бульйон курячий, тут в мене ще ребра є, тобто такий м'ясний бульйон, даєте морквочку, тобто все як на бульйон, дав морквочку, лавровий листок, цибулька. Одним словом, воно в мене приблизно годинку варилось, і потім додаємо замочені білі гриби. Грибів у мене багато, дуже багато було. От погляньте. І воно от стає такий грибно-м'ясний бульйон. Тобто годинку варимо м'ясний бульйон, додав гриби і думаю, що десь годинку ще півтора буду томити на маленькому вогні з грибами. І виходить дуже-дуже смачно. Потім ще можна якийсь макарон, домашнє тісто, тобто якусь таку, знаєте, локшину додати. І дуже смакує. Друзі, погляньте, що у нас вийшло. 3 години ми варили нашу юшку, і в кінці я засипав макарон, буквально 3 хвилини тому. І погляньте, яка просто краса. Накидаємо нашої юшечки, беремо курочку, беремо гарне реберце, погляньте яке. Ну, відповідно, грибочків. Ох, морквочку давайте візьмемо. І юшечки. Обов'язково дуже багато зелені, кріп, петрушка і цибульки, так, знаєте, дуже добротно. Ой. Будеш трошки, батько? Пробуємо грибочок. Покажи, які грибочки. Покажи, які грибочки. Пробуємо ребро. Як відстає кісточка.
О, я люблю. А кісточку куди? Кропі? Наша.
То є дуже смачно. От реально. Дуже-дуже. Зваріть таку юшку, і ви будете здивовані, яка вона смачна. Всім смачного.